Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У Дискурсус мінус 40% на бомжі Донбасу Олексія Чупи. Коштує 177 гривень замість 295. По 31 березня додавайте до свого замовлення одну з поетичних збірок видавництва Старого Лева та отримуйте знижку мінус 20% на увесь кошик. А тепер перейдемо до новин видавництв. Дискурсус видає «Письменник про письменників» Степана Процюка. Це збірка проникливих і щемких есеїв про життя і творчість українських письменників. Кожен зробив власний вибір, але твори цих письменників – частина українського літературного спадку і заслуговують на те, щоб їх читали і аналізували, щоб ними наповнювалися і надихалися. Для ґрунтовнішого ж їх осягнення варто не тільки знати історичний і культурний контекст, а ще й брати до уваги думки фахівців. А хто може краще зрозуміти письменника і глибше осмислити його твори, як не інший письменник? Коштує 200 гривень за передзамовленням, у наявності буде 30 квітня. У видавництва ще одну сторінку нова серія «Рядки з тіні». Вона покликана повернути на слух маловідомих українських письменників і письменниць. У кожній книжці з серії, крім художньої прози, є біографічні тексти, через які класики наче сходять з п'єдесталу і сідають поруч за столик у кав'ярні на дружню розмову. Перші три видання серії – вибране Людмили Старицької-Черняхівської, вибране Олени Пчілки, вибране Василя Короліва Старого. Тепер загалом трохи про книговидавництво. У «Сенсора» вийшло текстове інтерв'ю із засновником нашого формату Владиславом Кириченком. Відеоверсію я сама намагалася подужати, але не змогла, тому трохи головного про книговидавництво з інтерв'ю. Думаю, що наступний рік буде переломним і ще за рік-два ринок аудіокнижок може стати бізнесом для кількох компаній. Чи писатимемо ми свої аудіокнижки? Думаю, що всі провідні видавництва прийдуть до цього, як сталося з електронними книжками. Колись ми створювали свій додаток для електронних книжок, але зіткнулися з тим, що продавати нічого. Ми зробили це передчасно і тому закрили цей проєкт. Але зараз я думаю, що ситуація дуже сильно покращиться, а революція у електронній книзі ще відбудеться. Наш формат – одне з небагатьох великих видавництв, яке не продає свої книжки в книгарні «Є». Що трапилося? До 2019-го ми дуже вболівали за книгарню «Є» і дуже її любили. А потім вони почали робити найгірше, що можна зробити з ринком – страшенно демпінгувати, продавати книжки за нижчими цінами, ніж у видавництв. Ми з кількома видавцями висловили ультиматум, що розірвемо стосунки, якщо буде така вакханалія знижок. А ще в цю бійню втягнулося Якабу зі своїми знижками, і українська книжка перетворилася на непотріб. Цими знижками дистриб'ютори намагалися купити собі лояльність аудиторії коштом видавців. Ситуація була просто жахлива. Якби тоді держава не підтримала видавництва грантами, то більшість малих видавництв, мабуть, повиздихали б. Ми висловили ультиматум на І на якийсь час ця проблема була частково знята. Потім у 2020 році вдарив ковід, вони забули про нашу домовленість і все почалося спочатку. В результаті, з якого ми вийшли у 2020 році, почалося з того, що, змагаючись з книгарнею Є, ті почали ешелонами завозити російську книгу і продавати російські переклади тих книжок, які ми видавали українською. Книгарня Є тоді програла цю битву, бо продавали лише українські книжки, але пізніше ми вийшли з книгарні Є, коли нас дістав демпінг та затримки у виплатах. Успішна книжка – це та, що продалася тиражем хоча б 10 тисяч примірників. Якщо це книжка для широкого загалу, у нас таких десь під сотню. Топ-книжка для нас – та, яка перетнула 30 тисяч накладу. У нас це «Есенціалізм» Грега Макеона, книжки Айн Ренд, «Моє життя та робота» Генрі Форда. Розумні книжки типу Деніела Канемана перетнули бар'єр у 10 тисяч примірників. Бестселер «Витончене мистецтво забивати на все» Марка Менсона був першою книжкою, яка перетнула відмітку в 30 тисяч накладу. Не я обирав ці книжки, їх обирав Антон Мартинов. Менсон, скажімо так, випадає з нашого портфоліо, але він не стверджує нічого такого, що прямо суперечить нашим цінностям. Так, я абсолютно згоден, що він ні про що. Я його не зміг прочитати. Чесно кажу, що також не люблю Айн Ренд, вважаю це таким холодним-холодним, цинічним капіталізмом. Я скептично ставлюся до цього, тому що читання «Атлант розправив плечі» переросло в певний культ. У травні 2020 року Кириченко написав пост, у якому порівняв своїх працівників з індиками. Чи не шкодує він, що висловився так про працівниць Віхоли? Чекайте, того року я почав проєкт з індиками, і поведінка цих індиків дуже сильно нагадувала мені поведінку профспілки нашого формату. Я написав пост про індиків, після чого Ілона Замоцна, тодішня директорка нашого формату, згодом співзасновниця видавництва Віхола, мені подзвонила і сказала: ви обізвали нас індиками. Кажу: зачекайте, де ви бачили, щоб вас хтось обзивав індиками? Пост був про індиків у мене на фермі, які поводяться як рагулі, впевнені, що власник ферми – це їхній раб, який має їх годувати, забезпечувати їм умови і так далі. Але в ідеології економіки і бізнесу індики – це члени профспілки, які вважають, що вони головні в компанії. Після цієї ситуації, роздаючи інтерв'ю десяткам медіа, колишні працівниці цілеспрямовано намагалися зруйнувати бренд, який їх виростив. Віхола стартувала на негативі, і я вважаю, що це ганебна моральна історія. Вони відбулися та зробили бізнес, але, на мою думку, це абсолютно соціально дегенеративна, безвідповідальна, інфантильна поведінка. Вони зараз роблять усе те, що я їм говорив. Вони не видають книжки десятками тисяч, ведуть правильний маркетинг. До того ж не видають перекладні книжки з довгим циклом, з перекладачами, з науковою редакцією. Віхола – це і близько не наш формат. Це видавництво, яке видає книжки українських авторів, а це в 100 раз простіше. Втім, я тільки за, щоб вони розвивали українських авторів, тому продаю книжки Віхоли в нашому форматі. Поговоріть з моїми нинішніми працівниками, як їм працюється. Я ж їх не взяв у заручники, у мене завжди були зіркові команди. Зірки не збираються навколо нікчем, бо я людина, яка об'єднує навколо себе прекрасних людей. Віхолу набирав не я, їх підбирав під себе Антон Мартинов як директор. У перші роки у нас були спільні погляди і все рухалось нормально. Потім у мене були інші проєкти, я думав, що все йде добре, і кілька років не ліз у справи видавництва. Антон з Ілоною набрали під себе зовсім інших людей. Подивіться на Віхолу і на мене, це абсолютно різні корпоративні культури, їх не можна поєднати.
Антон Мартинов – одна з найуспішніших історій партнерства. Всі вважають мене божевільним, що я викупив у нього частку нашого формату дорожче, ніж ринкова ціна. Але тепер я маю можливість займатися тим, чим хочу, і робити такий наш формат, яким я бачив його 15 років тому. Зараз наш формат максимально швидко рухається в тому напрямку, який я вважав правильним. У бізнесі є підхід, коли топ-менеджерам дають мотиваційні опціони, потім їхня кількість доростає до серйозної частки, і людина стає співвласником. Отак Антон і доріс до половини бізнесу. Через якийсь час я зрозумів, що Антон вважає, що дід, тобто Кириченко, тільки заважає своїми активностями, що наш формат втрачає аудиторію після кожного допису Кириченка. Деколи він прибігав, кричав, що ви таке пишете. Мені заблокували корпоративну сторінку в Фейсбуці, щоб я нічого там не писав. Вони дуже боялися, що я лізу в політику через наш формат. У Антона тоді теж не було видавничого досвіду, але він цим займався не part-time, а весь час, мав KPI, опціони і так далі. У певний момент Антон вирішив, що він уже самостійний і бачить усе краще за мене. Я вперся у свій сегмент ринку, а його цікавив глобальний бізнес. Ну, плюс моя позиція консервативна. Дехто, можливо, вважає, що вона фашистська, неліберальна і шкодить бізнесу, тому між нами почалися конфлікти. Ми почали тягатися, як розходитимося, бо не могли ухвалити рішення. Бізнес буксував. У Антона вже було 50% бізнесу, тож у нього з'явилося право блокувати всі рішення. Контора стала як корабель з двома румпелями. Антон вийшов з джекпотом. Всі потім казали, що я заплатив йому втричі більше за ринкову ціну. Антон створив лабораторію. Загалом, коли люди виходять з бізнесу, в їхніх контрактах часто прописано, що найближчі 5 років вони не можуть займатися схожим видом діяльності. Я не ставив Антонові таких рамок, і він сказав, що не видаватиме книжки, хіба що колись пару штук у межах крафтового видавництва. Але я 35 років працюю з людьми, для мене було очевидно, що Антон будуватиме видавництво конкурента. Я вважаю, що наш формат – це кузня кадрів. З нашого формату вийшли Лібраріус із лабораторією Віхола. Я вважаю, що це мої діти. Прикрі діти. Антон менш прикрий, він розійшовся зі мною по-нормальному, бо він розумний. Оцим вирізняються ці два виходи. Антон вийшов нормально, конструктивно, ми досі спілкуємося, ходимо на пиво, ловимо рибу разом, хоча деякі підходи Антона мені не подобаються. У 2022 році дохід нашого формату сягнув 84 мільйонів гривень. А скільки приблизно буде за підсумками 2023-го? Майже вдвічі більше. Ми виросли по грошах в 1,7 раза. Кожна книжка проходить через мої руки. Наразі контроль набагато жорсткіший і виходить усе менше книжок, за які мені соромно. За які було соромно, наприклад, «Чому нації занепадають» Дарона Аджемоглу та Джеймса Робінсона. Я вважаю, що ця книжка шкідлива для несформованих розумів, вона прищеплює абсолютно ідіотське уявлення про світ, вона абсолютно антинаукова. А вже «Вузький коридор» тих самих авторів – це книжка, за яку не соромно. Київ Букфест – це не про торгівлю книжками. У нас формат професійного форуму. В Україні не було професійної події для видавців, тому Київ Букфест у першу чергу про бізнес та книговидання. На третьому поверсі локації були події для просунутої аудиторії, для видавців, політиків, агентів. Цього року подія відбудеться у вересні і матиме найбільше професійної складової. Тематичні презентації, дискусії про галузь, на інших фестивалях такого не було. Ярмарок у нас теж буде. Це свято для тих, хто хоче купити книжку, побачити видавця, взяти автограф у автора. Але найбільше це подія для перемовин, щоб можна було побачити за один день 50 партнерів і про щось із ними домовитися. Цього року ми привеземо закордонних агентів, запросимо асоціації книговидавців, і сам ярмарок буде більший.
Видавництво «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» співпрацювало з художницею Галиною Зінько, що працювала на російські видавництва. Ілюстраторка Галина Зінько співпрацювала з російськими видавництвами, зокрема книжка «Аліса в задзеркалі» з її ілюстраціями виходила друком в російському видавництві «Віллі Вінкі». Зараз Зінько проживає в Хорватії, продовжує малювати російські книги та проводити курси на російських платформах. Також заснувала хорватський бізнес з цінами в рублях і шоурумом в Москві. У коментарі Читомо піар-менеджер видавництва «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» Володимир Яковлєв розповів, що воно припинило співпрацю з Галею Зінько, адже, на жаль, не почуло чіткої позиції української художниці щодо загарбницької війни Росії проти України. Книжки «Аліса у дивокраї 2018» і «Аліса у задзеркалі 2020» з ілюстраціями Галі Зінько вилучили з продажу, а залишки накладу планують передати у бібліотеки на деокуповані території. Літературний критик і літературознавець Євгеній Стасіневич у своїй фейсбук-сторінці повідомив, що докторську дисертацію з літературознавства письменниці Соломії Павличко перевидадуть. Дискурсус модернізму в українській літературі авторка написала та видала у 1997 році, після чого працю друкували вдруге і востаннє у 1999-му. У 2024 році дисертацію перевидадуть вперше за 23 роки. Стасіневич поділився, що деталей друку він розповісти не може, але зазначив, що йому запропонували написати передмову до перевидання. У своїй роботі Соломія Павличко аналізує дискурс українського модернізму, починаючи від 1898 року до 70-х років ХХ століття. Парадигма модерністського дискурсу розглядається на прикладі художньої та критичної творчості Лесі Українки, Ольги Кобилянської, Гната Хоткевича, Михайла Яцкова, представників молодої музи та української хати, письменників 20-х років, найрепрезентативніших постатей еміграційної літератури 40-х років, а також Нью-Йоркської групи, найоригінальнішого модерністичного утворення 60-х-70-х років. Лейтмотивом книжки є розгляд конфлікту між модернізмом і народництвом упродовж усієї історії української літератури ХХ століття. Соломія Павличко – українська письменниця, літературознавиця, перекладачка, публіцистка. Народилася 15 грудня 1958 року у Львові у сім'ї українського поета Дмитра Павличка. Працювала викладачкою у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та Києво-Могилянській академії. Авторка наукових праць з теорії літератури, історії фемінізму, започаткувала в Україні видання феміністичної літератури. Загинула 31 грудня 1999 року внаслідок отруєння чадним газом. В Україні заснували нове видавництво «Маґура». У коментарі Читомо співзасновник видавництва Ілля Федієнко розповів, що поштовхом до відкриття видавництва став попит на українське слово у світі. За словами Іллі Федієнка, «Маґура» перш за все видаватиме книжки для дітей і підлітків, однак не обмежуватиметься цими тематичними напрямками. Зараз ведемо понад 30 українських проєктів та ще 27 плануємо підписати на книжковій ярмарці у Болоньї. Це менш ніж за рік роботи. Ми набрали шалений темп і не збираємось зупинятися, сказав він. Серед авторів, чиї проєкти вже в роботі – Сашко Дерманський, Дара Корній, Ірена Карпа, Ірен Роздобудька та багато інших. Просувати свою діяльність Маґура буде, беручи активну участь у книжкових ярмарках та літературних фестивалях, говорячи про проєкти у соцмережах, організовуючи зустрічі з авторами та ілюстраторами. Плануємо співпрацювати з бібліотеками, школами та книгарнями, щоб популяризувати читання серед молоді, стимулювати дискусії навколо сучасної української літератури. Впевнені, що відкритий діалог між авторами та читачами допоможе нам збудувати міцну книжкову спільноту, переконаний Ілля Федієнко.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.